Ми були в укритті.
А магазин працював?
Ні, магазин не працював, було зачинено, да.
Пані Ольга – продавчиня у магазині, який знаходиться поруч із місцем обстрілу. Ранок провела в укритті. Ділиться, було гучно і страшно. У крамниці немає значних пошкоджень. Від вибухової хвилі впала лише люстра.
А скло повсюди оглядали ціленьке.
Все, у нас тут немає такого, бачите, у нас цілі стіни, у нас немає стекла. Ну, вікон. Тільки двері, двері ми закрили, звідти сторони засунули, то були засунені двері.
Цього ранку окупанти атакували область крилатими ракетами. Були влучання у об'єкти інфраструктури. Дві ракети успішно збила протиповітряна оборона.
Те, що стосується пошкодження безпосередньо інфраструктури комунальної, в нас були пошкодження незначні тільки повітряних ліній для зовнішнього освітлення. Вони буквально сьогодні будуть там в небагатьох місцях відновлені.
На жаль, через ракетний удар загинуло двоє людей.
На превеликий жаль, маємо двох загиблих людей. Це чоловіки тисяча дев'ятсот сорок сьомого та тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого років народження. Висловлюю співчуття рідним та близьким.
Також пошкоджені будинки навколо. У вищому професійному училищі поруч вибило одинадцять вікон. На щастя, на момент обстрілу в закладі учнів не було. Канікули.
Були взриви ракет, дуже потужні, і зі сторони цих взривів були вибиті навскізь дев'ять вікон і пошкоджені є тріщини у двох пластикових вікон. Знайшли плівку, закрили, закрили плівкою, а зараз той запас скла, який в нас є від заміни старих вікон на нові, зараз ми їх ріжемо і практично ще трошки ми їх повністю ліквідуємо. Добре, що хоч дах цілий, тому що минулого разу то і шифер було підняло.
В укритті цього навчального закладу і переховувалися місцеві жителі. Директор каже, такої кількості людей ще не було ніколи.
Людей було дуже багато, дітей було багато. За всі рази сьогодні було найбільше людей і з дітьми, і все. Ну, тому що є.
Представники Червоного Хреста обстежили багатоповерхівки поруч. Люди відмовилися від допомоги.
Обійшли будинки, вікна постраждало тут буквально пару штук, в гуртожитки, я так розумію, і дуже постраждало виробниче приміщення. Це приватний швейний цех, я так розумію, і в них там повибило більше двадцяти вікон. От єдине, що ми бачили, люди не, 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 не кажуть, що все добре, все хорошо. Питали, перепиняли людей по дорозі, чи потрібна допомога. Кажуть, ні, вийшли за хлібчиком, світло в хатах є.
Поки тривала ліквідація наслідків обстрілу, рух цією вулицею обмежили. Громадський транспорт курсував іншим напрямком.
Це дев'ять маршрутів, десять навіть маршрутів, і фактично вони або не проїжджають ту ділянку дороги, і вони йдуть через вулицю Пулюя, або вони розвертаються на вулиці Молодіжній біля Тернопільської і рухаються далі на Інститутську Кам'янецьку.
Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.